В рамках тижня молодіжної книги в бібліотеці оформлено виставку-подорож. І знову у мандри запросять вас книги. Огляд творів художників, які намалювали читаючу людину. Читачі на виставці мали змогу познайомитися з картинами читаючої людини, а саме Жан-Батіст Пероно «Портрет мальчика с книгой», Микола Пимоненко «Портрет Раїси, дочки художника», Юрій Пименов «Таня в гамаке», Олексій Шовкуненко «За чтением», Виктор Васнецов «Книжная лавочка», Олексій Шовкуненко «У бассейна», Роберт Вілхелм Екман «Читающая старуха», Василь Максимов «Єдиний вчитель», Рафаель «Юнак за наукою». Також читачі подарували бібліотеці свої власні малюнки читаючої людини, читаючий Тарасик та інші картини. Художники цих картин надихали на читання книг, а ми за допомогою виставки подорожі теж запрошуємо наших користувачів до читання.